Вітаю вас, шановні глядачі. Я Роман Завидовський. Дуже важливе питання, яке стосується заяви Пєскова, посилення мобілізації, можливо, і наступу та нового рівня війни, нового етапу війни, який може розпочатись, мене просили подивитися. До речі, стосовно теракту в їхньому московському концертному залі, я вже прогноз склав, у мене на Ютубі він є. Ну, наскільки зараз відомо, що вже і знаходяться якісь винуваті, і говорять, що то нібито були ігіловці, що ІГІЛ взяв на себе вину, то якісь таджики говорять, що то таджики якісь. Ну, слава Богу, що візиток Яроша не знаходили, гривень не знаходили і, не знаю, воскових фігурочок Степана Бандери невеличких не знаходили. І на тому дякую. Так, вже от знайшлися нібито винуваті. Так от, стосовно заяви, що війна то війна, і що посилення мобілізації і якісь нові етапи. Чи не буде якогось жорсткого наступу? Ну, жорстче, чим є зараз, мається на увазі. Зараз ситуація складна. Штурмують активно мені хлопці з ЗСУ пишуть з фронту, з фронтових територій, що, коротше, дуже велика куча штурмів зараз там на фронті. До речі, це важлива тема для ефіру. От, і я би хотів подивитися на циганській колоді 4 карти, на Таро 3 карти витягнути і одну карту на гральній колоді витягнути. Чи реально зараз воно все перейде на якийсь новий етап? Жорстчий, складніший, безкомпромісніший і, відповідно, оголошення війни. Карта старої дами, карта мудрості, карта розговора, карта священика, молитися треба, карта кладбища. Ну, погана карта. Загрози життю є, присутня. Можуть бути ще атаки великі по Україні. Карта священика, Єрофант. Дивіться, тут священик, тут священик. Духовно об'єднуємося. Зараз Великий піст. Треба молитися більше. Карта дурака, нульовий аркан. І карта Вселенної, 21 аркан. Десятка хрестова, карта тяжкого грузу. Провокації, теракти. Ну, я би не сказав, що прямо війну оголосять. Я не думаю, що воно буде прям жорстче, ніж воно є зараз. Атаки, теракти будуть, але, ну, я не думаю, що зараз війну оголосять. Звичайно, я не є там, не знаю, Господом Богом, щоб я на 100% щось стверджував. Але треба бути начеку. От, що стосується терактів та посилення терактів, да, таке може бути, тому що падає вдовець і десятка хрестова. Посилення терактів може бути. Але сказати, що прямо якийсь дуже жорсткий наступ, так, щоб вони захоплювали прямо кучу територій, то я цього не бачу. Так само і про оголошення війни я не думаю, що зараз так воно може бути. Але я казав, що 2024 рік буде особливим роком, переламним роком.
Тому що 94-й рік був дуже особливим роком, Будапештський меморандум, 2004 рік, Помаранчева революція, початок існування ДНР, зародження ДНР в Донецьку. 2014 рік, початок війни, і зараз 24 рік. Я вважаю, що це не співпадіння, в такі співпадіння я не вірю, мені здається, що це закономірність. Щось дуже важливе і дуже потужне ще має статися. Це, що зараз, це ще не настільки потужне, буде щось набагато потужніше. Згадайте мої слова. І що я хочу сказати, бо це просто вже арифметична, закономірність, це не співпадіння. Кожен рік в Україні, який закінчується на четвірку, несе в собі якісь дуже великі та глибокі трансформації. Переживемо 24-й рік, будемо жити разом всі далі. Так що головне пережити цей рік. Чого я вам бажаю, бережіть себе. Тривожна валізка нехай у вас буде, про всяк випадок, павербанк заряджений теж нехай буде про всяк випадок, але паніки не треба. Молимося більше. Недаремно ж мені тут на картах два священика випало. Ось п'ятий аркан Єрофант і ось карта священика. Два священика. Будемо молитися, будемо духовно рости та розвиватися, все буде добре. Менше паніки, більше роботи. Бажаю вам всіх благ, всього найкращого. Нехай у вас все буде добре.